Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, є такі грузи на трактор Jinma 804. Частинка середня диска. І такі грузи є. 4 на одне колесо. Є до них гайка, все комплектом. Так. Є така балочка і така резина колеса. Так, 12,0, 12 на 16, модель L163BC. Росава українська. Є прорізи на одному колесі. Другий в нормальному стані. Так, дивіться. Балочний міст, неведучий, качелька є. У такому стані. Кому треба, пишіть, будемо домовлятися. Так. Є така стріла із погрузчика штільовського. Штіль погрузчик, він згорів, звісно. Може бути ціна по 35 гривень за кілограм. Так, є такий, дивіться, диск, колесо в зборі 6,5 на 20. Протектор дуже хороший. Майже новий. Так, є міст. Міст такий передній, ведучий. З того самого трактора Jinma 804. Передній ведучий на качелі, все. Так, диск один є без резини. В такому стані, дивіться. Так, і качеля до нього. Ну, лонжерон, качеля. Так, в зборі все. Так, є тут у людей такі крюк. От один бачу на 40 тонн. Другі крюки такі. Так, є такий крюк. Теж на 40 тонн, але трьохроликовий. Такий є. Цей на 5 роликів. Кому треба, пишіть на Viber. Так, і є щітки такі комунальні, дивіться. Ось така щітка, повністю комплектна. 1,90 м робоча частина. Угловий редуктор, шліци.
Ось в такому стані. Ціна такої 20 тисяч. Є така маленька щітка комунальна. Ось такий редуктор на трьохточку. Зараз покажу. Тут робоча частина 1,50 м. В такому стані. Ціна за неї 15 тисяч. Так, і є така щітка ще одна. Це більша потужна, з опорними колесами. Ось такі колеса. Дивіться. Теж на трьохточку, вона розвернута, але тут все з нею добре працює. Ось редуктор працює, крутиться. А така цепка там всередині. Можна використати навіть під фрезу. Замість щітки зробити фрези і буде культиватор. Ось дивіться такі. Так що кому треба, пишіть на Viber, можемо домовитися. Є такий насос новий. Новий насос. Такі характеристики. Маса 105 кг. Є такий насос і двигун до нього з кронштейном. І лопати такі поворотні.